Дякую за можливість. Багато було б сьогодні присвячено гарантіям безпеки. Пане президенте, як ви зазначили, щодня працюють над цим і військові, і безпекові радники. За ці пару днів чи з'явилося у вас більше деталей, зокрема у механізмі реагування, якщо на нас нападуть знову? І як вам заяви Лаврова з приводу того, що гарантії мають включати і Росію? Це спроба затягнути цей період часу малювання архітектури цих гарантій чи щось інше? And also I have the same question for you. How will these future security guarantees
У мене аналогічне запитання до вас, пане генеральний секретар. Чи дійсно ці безпекові гарантії не будуть такими, як би гарантії за Будапештським меморандумом? Чи вони по-справжньому нас захистять? І чи що буде зроблено для того, щоб вони спрацювали на практиці? Дякую.
Shall I start, start with the second question? Yes.
Мені почати? Добре. Тож, по-перше, я погоджуюся, важливо те, що Україна, Сполучені Штати та Європа працюють разом, спільно. І ми говоримо про безпекові гарантії. І ми домовилися, що буде два шари. На першому шарі буде, власне, встановлення якоїсь мирної угоди або припинення вогню, або поєднання того іншого. Тож перший шар буде для того, щоб Збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витримати будь-які ем, труднощі. І другий шар – це те, що нададуть Сполучені Штати і Європа. Над цим ми, власне, працюємо. І як ми всі знаємо, Будапештський, Будапештський меморандум і Мінські перемовини також не привели до справжніх гарантій. І так, нові наші гарантії не мають бути такими. Ми працюємо разом, Україна, Європа і Сполучені Штати, щоб такі були гарантії такого рівню, щоб Володимир Володимирович Путін, сидячи у Москві, ніколи навіть не подумав нападати на Україну знову.
Запитання. Передусім, дійсно працюють і щодня є а, відеозустрічі, і вони є на тих рівнях, про які я сказав, і є на рівні командування військового, і є відео і аудіозустрічі, тому що наше командування знаходиться на фронті. А вони обговорюють структуру і інфраструктуру, як це може бути. Окремі зустрічі йдуть на політичних і безпекових радниках. Європа і Америка всі разом, як я сказав в стейтменті, це факт. Це початок великої роботи, це дуже непросто, тому що гарантії складаються з того, що партнери можуть дати Україні, а також з того, яка повинна бути в Україні армія і де нам брати можливості, щоб армія зберігала свою силу. <clears throat> Наприклад, коли ми говоримо, я просто на одному прикладі поясню, як це непросто. Коли ми говоримо з вами про літаки, наприклад, про літаки еф шістнадцять. Ми дуже вдячні всім партнерам і за координацію, і за те, що у нас є е, Ну, такий повітряний флот або початок. Так, він ще повністю, ми не маємо всіх тих літаків, які нам потрібні. Але ми знаємо, що це літаки, ну, їх не вистачить, щоб гарантувати нам безпеку в небі. Є та кількість, яка нам потрібна. Я поки що не готовий про це говорити. Але потрібно, щоб ми всі були на одному боці, щоб партнери так само розділяли, вони розділяють, в принципі, ту присутність, яка нам потрібна, який повітряний флот нам потрібен. На все це потрібно, окрім політичної волі, що номер один, а окрім можливості виробника, це номер два, тому що ви хочете отримати реальну допомогу, а не через двадцять років, коли це буде вироблено. І це значить, хтось вам повинен уступити в черзі, тощо, хтось повинен передати більш нові літаки, тобто складний процес. А ще плюс до цього, хто це буде фінансувати. Це також дуже складний процес. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, все не просто через ось такі деталі. <clears throat> Зрозуміло, що всі ці деталі проговорюються, всі ці деталі важливі. Тому працюють над гарантіями безпеки. Важливо, що всі дали політичну волю, що ми будемо разом. Тепер, що стосується другої частини а, вашого питання щодо російської сторони. Як сказав зараз Марк, абсолютно, і ми всі на одному боці. Гарантії безпеки Україні потрібні для того, щоб чітко ми з вами, наші діти, онуки знали, що Росія на нас не нападе. Це гарантії безпеки проти агресора. Чи заради української безпеки, нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. Бо агресор – Росія. Коли Росія підіймає питання щодо гарантій безпеки, я, чесно кажучи, поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали, і вони на нашій, на нашій стороні. І я не зовсім розумію, які гарантії потрібні агресору. Гарантії чого? Тому для мене це поки що не зрозуміло, а в чому, в чому зміст реальний. <clears throat> Я думаю, що партнери в Європі е, хочуть, щоб війна не повторювалася. А єдиний е, тригер цьому – це Росія.